Підтримка учасників російсько-української війни має бути персоналізована та адаптована під потреби ветеранів. А якісна реабілітація та ресоціалізація ветеранів російсько-української війни мають лягти в основу нової ветеранської політики, кажуть у Мінветі. Тут очікують, що у найближчі роки кількість ветеранів може зрости щонайменше до п'яти мільйонів. У питанні повернення захисників та захисниць до життя після війни ставка робиться на місця. Саме громади, куди повернуться більшість ветеранів та ветеранок, стануть опорними точками з надання як і соціальної, так і психологічної допомоги. Іграшкові конструктори, м'ячики, розвиваючі дошки, вкупі з тренажерами та інтерактивними панелями – усе це щодня допомагає військовим у реабілітації після тяжких поранень. Основне завдання медиків Луцького реабілітаційного центру – повернути бійцям можливість самостійно робити колись звичайні і повсякденні речі без сторонньої допомоги, а потому, якщо не буде протипоказів, повернутися у стрій.
Реабілітація в нас, скажімо, інтенсивна, немає часу її затягувати, тому що хлопцям потрібно повернутися до повноцінного життя. Також вони всі планують повернутися до лав З С У і продовжити свою роботу.
Ігор Гнітньов, як ніхто, розуміє важливість якісної швидкої реабілітації військових.
Інструктор, кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого, полк Азов Маріуполь.
З дві тисячі чотирнадцятого він служив у полку «Азов» парамедиком.
Е, наразі
Під час одного з бойових виходів отримав важке поранення і контузію, після якого довго відновлювався та отримав другу групу інвалідності. Нині чоловік займається медичною реабілітацією поранених захисників та захисниць.
медична реабілітація – це новий напрямок в медицині, і воно почало формуватися практично з дев'ятнадцятого року. В дев'ятнадцятому році перший реабілітолог, який в нас працював, мав двадцять восьмий диплом по Україні. В цьому році тільки відбувається випуск лікарів-реабілітологів. До цього часу їх не було. Обладнання, яке дасть можливість нам робити магазин.
п'ятдесят чотири тисячі. Саме стільки пацієнтів торік отримали допомогу у Луцькому реабілітаційному центрі. За словами працівників, в закладі використовують лише доказові методи лікування наслідків бойових травм, контузій та П Т С Р, які проходять комплексно з медичною, фізичною та психологічною реабілітацією пацієнтів.
Наші фахівці, що реабілітологи, що фізичні терапевти, що ерготерапевти, в своїй основній масі розуміють суть медичної реабілітації. Ми проїхали Ізраїль, ми були в Італії, Брешія, наші фахівці були в Польщі, в Германії, от зараз повернулися, в Сполучених Штатах Америки. І основні речі, де ми просто пересвідчувалися, що ми робимо правильно.
Підтримка учасників російсько-української війни має бути персоналізована та адаптована під потреби ветеранів. А якісна реабілітація та ресоціалізація ветеранів російсько-української війни мають лягти в основу нової ветеранської політики, кажуть у Мінветі.
Мені фізичний
Тут очікують, що у найближчі роки кількість ветеранів може зрости щонайменше до п'яти мільйонів.
Сфокусуватися на питаннях реабілітації, відновлення і подальшої інтеграції в цивільне життя, започаткування власної справи і так далі. Для цього оця соціальна компонента, перша, вона має бути максимально оперативна, максимально доступна Бо це перше, з чим стикається ветеран, і від цього залежатиме настрій, з яким він розуміє, що він повернувся, і держава, громада його очікує.
Наші ветерани і захисники, і сім'ї їх будуть отримувати ті послуги, які вони потребують ще більш, як кажуть, в якісному плані. Тому це ж залежить від тих людей, які надають послуги, да, і ті, по суті, ветеранів, які хочуть їх правильно отримати. Тому що, по-перше, це запит, пояснити, що людині потрібно, а фахівець в цьому повинен розібратися і як скоріше надати цю послугу.
Під час робочої поїздки до Луцьку народні депутати та представники Мінвету відвідали комунальні заклади, в яких ветеранам надають адміністративні та соціальні послуги. Зокрема, у ЦНАПі розповіли, що включає в себе дорожня карта. А це фактично новий сервіс для ветеранів та членів їх сімей. У складі територіальних громад запроваджується інститут помічника ветерана. Це своєрідний місток від військової служби до цивільного життя. Юлія Кулініч, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада».